Привіт, друзі! У цьому відео я розповім, чому деякі люди пітніють більше за інших під час тренувань і що можна зробити, якщо ви постійно промокаєте наскрізь. Чому деякі пітніють більше? Як я вже говорив раніше, піт – це просто спосіб охолодження тіла. Коли ми тренуємося, температура тіла підвищується, і ми потіємо. Але ось чому у кого-то це виражено сильніше. 1. Розмір тіла-чим більше маса, тим більше тепла виробляється. Це стосується і м'язів, і жиру, і просто високих людей. 2. Рівень підготовки-чим ви витривалішими, тим інтенсивніше тренуєтеся, а значить, більше потієте. 3. Температура-очевидно, що в спеку поту буде більше. 4. Вологість-в задушливому приміщенні піт не випаровується, тіло не остигає, і ви продовжуєте потіти. 5. Адаптація до спеки-якщо ви звикли тренуватися в теплі, тіло вчиться охолоджуватися ефективніше, а значить, потіє більше і швидше. Чи можна якось вплинути на це? Ну, наприклад, стати менш витривалим, але кому це потрібно? Або не адаптуватися до спеки, але тоді тренування будуть ще важче. Хіба що схуднути, це поліпшить терморегуляцію, але різниця може бути неочевидною. Як зробити піт менш проблемним? Допоможіть поту випаровуватися. Випаровування – головне завдання поту. Чим краще він випаровується, тим швидше ви охолоджуєтеся і відчуваєте себе сухіше. На дворі. Вибирайте тренування з рухом, велоспорт, ролики, вітер допоможе. Шукайте місця з хорошим повітряним потоком, пагорби, береги водойм. Носіть дихаючі тканини, вони відводять вологу. В приміщенні. Увімкніть кондиціонер, він не тільки охолоджує, але і сушить повітря. Поставте вентилятор. Я, наприклад, направляю його на лаву між підходами. Використовуйте ручний вентилятор, відмінно освіжає обличчя і шию. Примітка: якщо у вас астма, сухе повітря може спровокувати напад. Я намагаюся не дути вентилятором прямо в обличчя без інгалятора під рукою. Вбирайте піт. Навіть з вентиляцією в спеку ви все одно будете потіти. Ось як мінімізувати дискомфорт. Рушники я віддаю перевагу звичайним бавовняним, але є і фанати мікрофібри, вона швидше сохне. На пробіжку можна взяти маленьке, це реально покращує комфорт. Одяг: довгі рукави і штани не тільки відводять вологу, але й не дають поту капати. Пов'язки: звичайні бавовняні головні і наручні пов'язки рятують від стікає поту. Так, виглядає старомодно, але працює. Що робити після тренування? 1. Душ обов'язковий. Піт подразнює шкіру і створює середовище для бактерій.
Якщо немає можливості помитися відразу, хоча б переодягніться. 2. Не переохолоджуйте, піт продовжує охолоджувати тіло навіть після тренування. Якщо ви в кондиціонованому приміщенні, надіньте кофту. 3. Прання: бавовна легко відпирається, а ось синтетика може накопичувати запахи. Як боротися з запахом? Промивайте речі відразу після тренування, можна прямо в душі. Використовуйте спеціальні засоби для спортивного одягу, наприклад, з ензимами. Ось і все. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам почувати себе комфортніше навіть у найспекотнішу погоду. Якщо у вас є свої лайфхаки, пишіть в коментарях.